До нього доступ кожній людині. Він ніде не казав: до мене не приходь, я зайнятий. До мене не приходь, йди омийся, йди очисься, йди підстрижися, йди освятися. А тоді до мене святого, будь ласка, приходь, я ще подумаю, чи тебе прийняти. Це релігія. Но Євангелія каже нам зовсім інше. Зовсім інше. В товаристві грішників Ісус говорить цю чудову притчу. Я вірю, вона стала утіхою мільйонам людей. Особливо ті, хто принижений, особливо ті, хто одинокі, особливо ті, хто себе, кого люди зневажають, хто, може, відчуває себе нещасним. Ця притча має цілющу силу, наш пастир добрий. Він не дивиться на це, чи ти красивий, чи не красивий. Він не див... Він дивиться в твоє серце, дивиться в твою душу і знає, що в нашому смертному тілі є дорогоцінний скарб – душа.